Та ніхто не знає. Знає тільки раз двісті назад. Думаю, як так можна? Тут я приїжджаю сюди, типу, я вже просто того місця.
З бодуна ми почули нас, про набої забув хтось із нас. Ледь живий наш літак, все одно ми утнем так він так. Там як, а наш літак, самогону ще є повний бак, і машина кружляє летить, а ми вип'ємо все, що горить, ковбасою олів'є, кашка є, що й дихнуть ворогами. Ей, штурми чекають під нами на землі, це ляхи, турки, німчура чи просто москалі. Це очі от би бачу, я за скоро гордий шор. Скидаймо бомби, там розберемось. Хай там я, а наш літак, самогону ще є повний бак, і машина кружляє летить. А ми вип'ємо все, що горить, ковбасою олів'є. Що за дідько? Ми нічого не чіпали, так воно було. Чиїсь ноги на штурвалі купа барахла. Це наша стюардеса, сестра парашутів нема. Хай там я, а наш літак, самогону ще є повний бак, і машина кружляє летить. А ми вип'ємо все, що горить, Ковбасою олів'є, екіпаж є, що й дихнуть ворогам не дає. Хай там як, а наш літак, самогону ще є повний бак, і машина качає один, а ми вип'ємо все, що один, а ковбасою олів'є, екіпаж нам є, що й дихнуть ворогам не дає. Ковбасою й олів'є, екіпаж нам є, що й дихнуть ворогам не дає. Давайте чугайся.
Ні, з тебе на сьогодні досить. Так. Пішли в селом партизан. Я не чую. Ви не знаєте такі? А яка це сторінка? Давайте. Але щось таке, щоб люди знали, але ті п'ять.
Але людей просвітляти треба, а не три місяці підряд одні ті самі пісні співати. Я перший раз з вуглами грав.
Ми співали там у нас Рана любов. Ми співаємо там, де нас нема. Я можу бути і
Рома.
Ми співаємо.
Тебе звати Марта Дудна?
Ой, є, я знаю. Там, де нас нема.
Е, ми не граємо.
Рома, ми співаємо. Три, чотири. Давай.
Там, де нас ще нема. Чи переграли все? Ай, кучкуємося, чого ми?
Давайте там, де ми співаємо. Рома, ти граєш?
Чекайте, зараз співаю там, де нас нема.
Давай. Я не знаю.
Ярко не знаю.
Акорди є, чуєш?
Маєш
А він
Давайте перший куплет ще раз.
Дочка Мельника. Є пісня?
Місто вже було.
Класно, ти це зрозумів! О!
О, капітан очевидно, так.
Що я граю?
А яка пісня?